Вітаю! Канада обирає між шведськими гріпенами і американськими F-35. Канада може самостійно забезпечити безпеку Арктики. Канада розробляє новий стандарт військової форми. Саме такі заголовки новин досить часто лунали останнім часом в наших випусках, у випусках новин Українського радіо Канади. І кожного разу ми хотіли розібратися краще і глибше, що відбувається з канадською армією. Тому ми навіть зібрали аналітичні довідки, інформацію, цифри, і випуск майже був готовий. Ключове слово тут «майже». Але після промови Марка Карні на економічному форумі в Давосі, де він досить прагматично розклав по поличках те, що світового порядку більше не існує, що сила права – це рудимент чи навіть фікція, в яку всі чомусь вірили так довго, і що світ знову війшов в еру, де замість сили права існує право сили, ми остаточно зрозуміли, час випуску про армію Канади дійсно настав. Тому ми його підготували для вас і зараз поговоримо. Це Gospodinov. З вами Українське радіо Канади, і сьогодні ми спробуємо розібратися, що відбувається в канадській армії. Її історію, її перемоги, її поразки, її чисельність, потенціал, плани тощо. Навіть трошечки більше поговоримо про те, як туди потрапити. Але перед тим, як почнемо, поставте лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на це відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Починаємо випуск. Щоб зрозуміти, якою є канадська армія сьогодні, треба почати з початку, тобто з історії. Канада не народжувалась як військова держава, вона не будувала імперію, вона не завойовувала колонії і не формувала армію для постійних війн. Перші збройні формування в Канаді – це місцеві ополчення, назвемо їх так, колоніальна самооборона, загони для захисту поселень у франко-британську добу 17-18 століття. Це була армія виживання, а не наступу. І ось напевно, що цей ДНК залишився з Канадою назавжди. Під час Першої світової війни Канада вперше мобілізувала сотні тисяч людей. Вона воювала масово в Європі і заплатила за це дуже високу ціну. Але є тут ще й важливий, болючий, часто замовчуваний епізод, особливо важливий для нас з вами, важливий для українців. Під час Першої світової війни тисячі українців у Канаді, які прибули з території тодішньої Австро-Угорщини, вони були визнані ворожими іноземцями.
Їх інтернували в табори, змушували до примусових робіт, позбавляли прав. Це темна сторінка канадської історії, яку сама Канада, до речі, згодом, треба визнати, вона визнала, офіційно перепросила і включила в публічну пам'ять. Чому це важливо згадати? Ну, тому що саме після цього досвіду, напевно, що Канада почала дуже обережно ставитися до мобілізації, до дискримінації, до етнічного походження в армії і таке інше. У Другій світовій війні Канада воювала в Європі також. Вона брала участь в Тихоокеанському театрі ще, зокрема Гонконг 41-го року. Але після 45-го року Канада зробила свій свідомий вибір – бути не імперською армією, а такою миротворчою силою. Саме тоді формується образ країни як одного з найбільших учасників місій ООН, країни, яка тримає баланс, країни, яка не диктує силу. Під час холодної війни Канада інтегрувалася в НАТО і інтегрується дуже, дуже активно. Вона зберігає відносно невелику армію, але робить невелику, але вагому ставку на професіоналізм і сумісність із союзниками. І кульмінація 68-й рік, коли флот, армія, ВПС об'єднуються в єдині Збройні сили Канади. Що ми маємо на сьогодні? Станом на сьогодні Канада має 63 500 регулярних військових у CAF, Canadian Armed Forces, 22 500 резервістів. У складі сухопутних сил 22 500 регулярних, 21 500 резервістів і 5300 Canadian Rangers в Арктиці. Це невелика армія, але вона дуже мобільна, вона добре підготовлена, вона інтегрована з НАТО, що дуже важливо. На озброєнні в армії Канади є леопарди, другі, до речі, топори, три топори М777 155 мм, а також сучасні системи зв'язку, логістики, РЕБ. Ну і коли ми говоримо про канадську армію, важливо не забувати, Канада – це країна з трьома океанами, і без флоту будь-яка розмова про оборону просто не має сенсу. Але давайте так, поговоримо, але одразу знімаємо ілюзію. Канадський флот не будувався як флот Великої морської війни, це не США, це не Китай і навіть не Британія, там, часів імперії, наприклад. Це флот стримування, трошки контролю, загалом коаліційної такої війни. Почнемо з великих бойових кораблів. Дивіться, хребет флоту – це 12 фрегатів класу «Халіфакс». Саме вони ходять в місії НАТО, супроводжують авіаційні групи США, вони займаються протичовновою і протиповітряною обороною. Це, будемо відверті, не нові кораблі, але вони глибоко модернізовані і повністю вшиті в стандарти НАТО. Тобто, ну не флот для картинки, так, а флот все ж таки для реальної роботи, незважаючи на те, що невеличкий і самостійності в нього такого немає, він повинен постійно в коаліції з кимось щось робити. Тепер підводні човни. І тут починається найцікавіше. У Канади є 4 підводні човни класу «Вікторія». Вони складні в обслуговуванні і не всі одночасно боєздатні, майже ніколи, скажімо так. З перемог у них взагалі просто віртуальна перемога над США в рамках якихось навчань, і це все.
Окремий клас – це великі патрульні кораблі для Арктики. Це кораблі класу Harry DeWolf. І тут важливо, це не кораблі, знову ж таки, для морських боїв. Вони створені для патрулювання, для логістики, для, скажімо так, постійної присутності на півночі, але не для впливу сили, скажімо так. Наразі Канада планує замінити фрегати на 15 нових великих бойових кораблів у проєкті Canadian Surface Combatant. Це буде основа нового флоту на наступні десятиліття. Там буде повна інтеграція, звісно ж, з НАТО і дуже дорогий проєкт. Повільний, болючий, але без нього флот вже постарів і постаріше ще сильніше. Ну і давайте ще трохи цифр. У 2024 році оборонні витрати Канади були близько 29 мільярдів, 1,3% ВВП. Уряд заявив про плани підвищувати до 2% ВВП наступні роки. Але з того доброго, що зробив trump, він, здається, змусив підняти планку до 5%. Дуже, дуже рідко ми хвалимо тут trump з вами, але оце з позитивом. Але з урахуванням руйнації світового порядку, чи достатньо навіть цього? Станом на сьогодні, за чисельністю і бюджетом, канадська армія, вона помітно менша за США, Францію, Німеччину чи Великобританію. І раніше Канада могла жити з думкою, знаєте так, у разі чого у нас є США, США все вирішить. А сьогодні, коли <laughs> США самі є загрозою, а НАТО як альянс вже не виглядає автоматичним захистом, Канада вперше за довгий час змушена чесно себе запитати, а що ми можемо самі? І якщо брати до уваги сильні сторони канадської армії, то давайте підкреслимо, що це висока професійність окремих підрозділів. Бо коли армія невеличка, гроші є, готувати є кому і є як. Добрі стандарти бойової підготовки, сильна експертиза в арктичних холодних умовах, бо кому як не Канаді, і є тісна інтеграція з союзниками НАТО, США. А обмеження відносно невелика чисельність, це ми з вами розуміємо, вона невелика для виконання великомасштабних операцій в декількох місцях. Так? Є проблеми з поповненням та комплектуванням деяких спеціальностей наразі. Статистика набору показує такі коливання. І до великих мінусів я б відніс відсутність досвіду ведення сучасної війни. Українські військові, коли приїжджають до країн НАТО, щоб чомусь навчитися, сьогодні більше самі навчають, ніж забирають для себе щось корисне. Дрони, беки, малі групи, робота без переваги в повітрі – це все унікальний досвід саме України, якого нема в жодної країни світу. Вражки є також, тому що це наша з ними війна, але рашку за країну ми не вважаємо, візуалізуємо, що вона вже розвалилася на шматочки, тому таке ліричний відступ. Тому Карні казав про об'єднання середніх держав в нові альянси в своїй промові. Бо в світі, де право сили перемагає силу права, ви або за столом перемовин, або ви в меню. І, до речі, дуже цікаве питання. Хто служить в канадській армії?
Країни, яка побудована на іммігрантах, яка через це може мати, ну, стільки шпарин в системі своєї внутрішньої безпеки, адже завербувати людину там, з китайським корінням, наприклад, ну, китайським спецслужбам значно простіше, ніж якогось корінного канадця або десь, де нація сформована там століттями і століттями і століттями. То хто взагалі може потрапити в канадську армію і що він чи вона з цього має? Почнемо з головного, щоб одразу зняти зайві фантазії. В канадську армію беруть громадян Канади і, що важливо, постійних резидентів. Тобто, якщо у вас CUAET чи Work Permit, то не вийде. Вік. Зазвичай від 18 років, нічого надзвичайного. Ніхто не забирає зі школи, ніхто не ловить на вулиці. Це добровільна історія повністю, і це станом на сьогодні, давайте так, принципово, що це добровільна історія. Тепер про вимоги. І тут теж немає особливих якихось міфів чи чогось. Не треба бути Рембо тут, щоб бігати марафони, чи мати там чорний пояс з усього, щоб записатися. Щоб записатися, вам потрібна базова освіта, рівень high school десь. Вам потрібен нормальний медичний стан. Вам потрібна фізична форма без крайнощів і перевірка безпеки, бо це все ж таки армія. Тобто це не відбір еліти людства, це відбір просто адекватних людей, які здатні навчатися, виконувати накази, не створювати, можливо, комусь зайвих проблем. Тобто, якщо є паспорт, взагалі, без питань, є плюшки і бенефіти. Скажімо так. Окремо варто сказати про бойовий досвід з інших країн. Це важливий момент для українців. Так, досвід війни може бути плюсом, може допомогти швидше адаптуватися, може вплинути на посаду, але, і це важливо, він не дає автоматичного квитка. Канада не вбудовує людей у свою армію, як є. Тут усі, знову ж таки, проходять систему з нуля, бо відповідальність усіх своя. Все як з лікарями, друзі, <laughs> з юристами і взагалі з будь-якою іншою спеціальністю все потребує саме канадських стандартів, ліцензій, освіти і так далі. Тому час на перекваліфікацію займає і займає багато, навіть незважаючи, якщо ви ветеран української армії і маєте величезний досвід. І оскільки це добровольна контрактна історія, поговоримо про гроші. Почнемо з простого солдата-рекрутера. Це приблизно 3-4 тисячі доларів на місяць. Після базової підготовки вже більше, ближче до 4-5 тисяч, а сержанти, технічні спеціалісти, люди там з досвідом, це вже 6 тисяч і вище. Тобто це точно не історія пішов і розбагатів. Але тут є те, що часто не враховують. Дивіться, армія Канади – це стабільна зарплата. Це взагалі про стабільність. Це суперкласні соціальні гарантії. Це нормальна медицина, скажімо так, і пенсія. Тобто не грошима армія тут керує, купує собі людей, це точно. Це соціальні плюшки. Візьмемо медицину. Це взагалі інша планета по відношенню до штатської, скажімо так, медицини.
З урахуванням того, в якій ситуації медична система Канади зараз, з її чергами, це прям вагомий аргумент і вагома перевага бути військовим в Канаді. Канадці військові не користуються провінційною медициною, типу Alberta Health Service чи там інших. Вони обслуговуються через окрему федеральну систему. Вона називається Canadian Forces Health Services, CFHS. Вона підпорядковується Міністерству національної оборони. Members of Canadian Armed Forces receive direct priority medical care through military clinics and contracted civilian providers. Перекладаю. Тобто військовий не стає в загальну чергу в Provincial Healthcare допомогу, спеціалісти, обстеження, первинна допомога — це все через спеціальну історію. Або через military clinic, або через цивільних лікарів, але за контрактом DND, що й дає додаткові переваги. Держава покриває 100% медичних витрат, пов'язаних зі службою і базовим здоров'ям, включно з лікарями, госпіталізацією, аналізами, хірургією, медикаментами, фізіотерапією, реабілітацією. Ну, абсолютно все повністю. Якщо в нашій з вами страховці є там якісь історії, де сам за щось платиш, то тут все. Стоматологія, до речі, і ліки. Що цивільним часто недоступно, на відміну від більшості цивільних канадців, військові тут мають 100% dental coverage і 100% prescription drugs coverage, що теж є великою перевагою, коли приходиш до стоматолога, у тебе чек 4-5 тисяч доларів, це теж важливо. Члени сім'ї, до речі, не входять у цей план, вони користуються провінційною медициною, але мають додаткове страхування PSHCP Benefits, доступ до counseling, support programs, crisis services тощо. Тобто для членів сімей є теж додаткові плюшки і бенефіти. По пенсіях, що в канадського військового? Цікаво вам? Давайте розкажемо. Один із прикладів на офіційних ресурсах показує, що підполковник, warrant officer, може отримувати 46 тисяч доларів на рік пенсії, якщо вийшов на пенсію після довгого строку служби. Це приблизно там 3800 на місяць, і це пенсії без включення інших можливих доходів після 65 років, які тут є, типу там Canada Pension Plan чи Old Age Security, чи щось таке. В цивільного пенсія, ну, значно нижча. Тож, якщо ви довіряєте державі на довгий строк, маєте піар-паспорт або хочете стабільності, то армія Канади може і непоганий варіант для вас. Єдиний нюансик: світ дуже близько до Третьої світової, тож ймовірність не навчань, а реальних фронтів дуже висока в цьому випадку. Отже, маємо, що маємо, так скажемо. Якщо без ілюзій, канадська армія, вона професійна, вона відносно сучасна, якщо не брати до уваги флот, вона відносно добре навчена, бо немає досвіду реальних боїв, але сама по собі вона не розрахована на велику війну сьогодні. Це армія коаліції, про що і сказав Карні, йому потрібні союзи. Це армія альянсів, армія світу, в якому правила ще працювали, але цей світ закінчився.
У реальності, де право сили замінило силу права, Канаді потрібні реальні союзи, а не паперові гарантії. І потрібен власний розвиток, не косметика, і не 2-3% ВВП, напевно. І ще більше людей, бо без рекрутингу жодна армія не воює, а поточної чисельності точно недостатньо. В новому світі все дуже просто. Ти або за столом, або ти в меню. Канаді зараз критично важливо залишитися за столом. До зустрічі.